Всем привет! Мене звати Артур. Я сьогодні покажу, що я сліпив. Я сліпив дом дерева і газон, його, де ростуть растения. Это зомбі. Вот тако, щоб було вам легше. Вот, дивіться, вот такий він. Он наступає на растения, на дерево. И на растения тоже. А это стенорех, вот він. Он мешает идти зомби, если його не з'їдять або його не перепригнуть. Він як защита і коштує 50 солнышка. Это дымогриб менший, он появляется ночью. И это дымогриб, только побольше, тоже появляется ночью. Он замена солнечных растений. А це ночні растения. Вот это кукурудза пушка, яка стріляє кукурудзою зомбі. Вот это солнышко. Воно дає нам солнышко. Всього 25. І тільки днем, а ночі воно не працює. А это картофельная мина. Вона, якщо зомбі наступить на неї, то він зірветься. От это горохомет. Він стріляє всього одним горошком. Урон у нього в зомбі 45. А вот это, щас, щас. А, вот, а це дерево факел. Он поджигає ці горошки, які стріляються. А вот это горохомет. Он стреляет чотирма горошками сразу. Саме ефективніше його ставити, де дерево факел. Очень ефективно. А это дом самого дерева. І у нього є на кожному ряду газонокосилки. Если зомби доходит до газонокосилки, вона срабатывает и уничтожает всех зомби на ряду. Очень сильно. А это фонарь, який стоїть як декорація, шланг як декорація і дерево. Это ход, де вони заходять зомбі і виходить Дейв. Вот это все. Всем пока!